Давайте, пані Олександро, гарні новини, гарні події, рішення.
Так, і де ж моя ота колода, яка нам з вами завжди говорить щось таке приємне. Воно прям одразу і збувається. Давайте щось таке гарне, гарне для України на найближчий час. Гарні новини. Ой, щось ми з вами таке гарне побачимо. А, чому це гарно для України? А що це для Ерефії? Це в світі. Це, ну, і для Ерефії це прям як заточення якесь, знаєте, момент відрізати, відрізати від світу. Е, дуже, дуже гарний прильот буде десь, е, те, що пов'язано з рідиною або з якоюсь е, ємністю з рідиною, те, що е, дасть вежу і по дияволу, тобто м, переполох такий конкретний, м, провокація, павутина, диверсія, теракт, там, ракета, неважливо. Головне, що воно буде дуже сильно палати, і Ерефію воно відріже від світу в плані переливання чогось, знаєте, або п- п- м, п- п- перенесення, перевезення, переміщення, ну там газу, нафти, я не знаю, таке те, що труби, те, що рідина. А, і чому це гарне для України по ієрофанту? Тобто ми прям, знаєте, як е, отримали собі якийсь, е, можна, м, е, давайте, це якийсь прям гарний знак для нас, це до нас розверне світ. Знову ж таки, м, карта Ієрофанту, вона... Ієрофант – це той, який, е, як, як цар Соломон, пам'ятаєте, той, який вирішував, ну, хто правий, хто не правий. От, і ми в цьому випадку якось нас виправдають, да, типу, що, ну, от, правильно зробили, молодці, можна, давайте, робіть. М, м, Прям прилетить щось і дуже-дуже от в найближчі якісь дні вже щось таке відбувається. І такі в світі прямо світ зайорзає, світ буде в напрязі. <laughs> Але ми молодці.
Божечко, ну молодці, молодці, З С У молодці. Давайте, давайте напуття, напуття. А, чи ви ще будете гарних новин дивитись?
Хочете, давайте глянемо. Одну якусь маленьку, коротеньку, щось таке дуже.
А давайте.
Давайте ще одну, одну ще гарну.
Таке, по всіх телевізорах Російської Федерації Лебедине озеро. Не показує вам там нову виставу, нове прочтення Лебединого озера?
А, по, по, поки що ні.
Жаль.
Це знову про перемовини, але про перемовини, дивіться, як цікаво виходить, королева жезлів і імператриця. Королева жезлів – це е, наша сусідка, це та, яка постійно магічить, це та, яка постійно лізе в, е, в твоє життя, да, не дає тобі спокійно жити. Ну і карта імператриці, та, яка, та, яка природа, та, яка джерело, та, яка сила, та, яка Україна. От, двійка мечів, карта мир будь-якою ціною. Це про е, ситуацію, яка е, нас поставить м, вибір без вибору і нас, і Ерефію. Це коли прямо без варіантів, в плані перемоги, в плані зупинки, якась зупинка. Але вона така,
І бачите, воно вам, воно нам випало в гарних новинах.
да, в гарних новинах. Е, домовленість якась трьохстороння. Все ж таки якась зустріч може бути. Чому гарна для України? Тому що по правосуддю ми отримаємо якусь силу і підтримку, тобто ми на сильній стороні. Чому вона не дуже для Ерефії? Тому що вона залежна від когось, тобто їм скажуть, потрібно зробити отак для того, щоб вийти. Вони, ну, по повішеному, м, вони як жертви виходять, жертви від ієрофанту. Все ж таки щось в Китаї відбувається, мабуть, їх притиснуть гарно до стіни і скажуть, давай, треба там сісти, підписати, отут галочка, там розписуйся. Там, де зірочка, не читаю, там пункти, ну, типу, <laughs> щось таке. На тому з'їзді, що робиться на тому з'їзді? Е, готуються до зміни влади. Камера. Карта вежа, правосуддя, карта магу. Нові закони, нові порядки, нові вимоги.
Чуєте, от я- як я написала важливі події до кінця року, яке нам глобальне сьогодні відкривається, а м, ото все, що там відбувається, як для нас і чи, ну, як швидко в публічну площину виліться, бо якщо засекречено, можливо, якийсь час будуть щось тримати в секреті.
В Китаї те, що там відбувається з владою всередині Китаю, що це для України в контексті війни. Це для нас нові домовленості, нові можливості. Можливо, десь, знаєте, як не дуже, не, м, не дуже приємні е, новини, але, але домовленості і можливості. Але новини не дуже якісь приємні. М- момент е, втрат. Да? Тобто ми, ну, типу, як нам, нам допомагають, але ми щось втрачаємо.
Е, В будь-якому випадку тут Україна щось отримує для себе. Ну, такі карти, знаєте, з однієї сторони, м, начебто і добрі, але все рівно по дияволу. З однієї сторони, ми отримаємо якусь інформацію, у нас розвіюються міфи, да? Тобто ми починаємо бачити щось чітко, якусь інформацію, якийсь шлях майбутній, тобто якийсь план на, ну, в плані е, війни в Україні, там, виходу з війни в Україні, е, виходу України з війни, починаємо бачити якийсь план. І момент домовленостей, момент перемовин. Але для нас це все рівно по дияволу. Тобто для нас це все рівно під тиском, і це якийсь момент залежності, це момент, ну, м, маємо піти, мабуть, на якісь умови, які нам не дуже захочеться.
Чуєте, от те, що там відбувається, це м, все ж таки ближче до того, що щось Сі і буде зміна влади, чи, можливо, Китай міняє якусь позицію, там офіційно йде у війну, ну, все ж таки, до якого, до якого боку реальніше?
Ага. Ну да, бо глобальні, глобальні дуже зміни. Давайте е, от ті зміни, що там зараз в Китаї на тому з'їзді. Що ті зміни для Сі в плані його посади? І що ті зміни для Китаю в плані його? Е, більше як для Китаю в плані зміни шляху, але Сі все рівно готується. Двійка пентаклів, четвірка жезлів, і проти нього щось може затіватися, якась історія не дуже добра. Е, у нього там ускладнення в, в плані його президентства. Він відчуває, що вже важкувато йому там знаходитися і тримати е, порядок в самій країні. Але е, все, що відбувається, це новий початок, це е, новий шлях для самої країни, типу вих, вих, вихід з кризи, ну щось таке, новий шлях. Все рівно готується. І слухайте, тут і Китай може бути причетний до якогось вбивства і до зміни е- ієрофанта. Що дуже багато людей, дуже багато королів, і імператорів, і ієрофант, прям всі повиходили. Зміна системи, зміна порядку, зміна законів, е, можливо, зміна якихось е, осіб, які керують, ну, якихось таких важливих посадовців. Е, Тут прям глобально. Що.
Володимир Зеленський говорив, що є розуміння, що є можливість е, найближчим часом, чи якось так він е, сформулював, е, зупинити війну. Він м, реально покладається на якусь інформацію, яка в кулуарах у Трампа обговорювалася?
Угу. Да, це які зв'язки, це, це тут навіть е, може і не в кулуарах, це знаєте, або розвідка щось донесла, або є якась таємна інформація стосовно взагалі подій, багатьох подій, знову колесо фортуни. У нас таке відчуття, що ми як павутиня, да? Ми, ми як в павутині в якійсь, там щось відбувається, на нас відображається. Ми чекаємо ще якусь подію, вона також для нас дуже вигідна. І от таке відчуття, що як пазлики, вони зараз мають скластися, причому це е, тут доволі швидкі карти, це ну, от якийсь прям строк, там, квартал, я не знаю, ну от щось таке, знаєте, не, це не довго, це не про рік, це прям щось швидко. Зміна сезонів, можливо, ну от, от якось отак. Чи був на нього замах, коли він їздив до Америки останній раз на Зеленського, чи був замах? Рицарь мечів, королева мечів, о, да.
О,
Якась, да, і прям, дивіться, спроба була, і колесниця, і карта вежа, да, трійка пентаклів, прям щось дуже гарно планувалося, причому з, ну, якась команда така, да, трьохстороння команда, домовленості стосовно цього були.
спроба була?
І от вам і колесниця, момент дороги.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.